Внимание! Вы находитесь возле охраняемого периметра зоны экологического бедствия. Незаконное пересечение периметра влечет за собой уголовную ответственность. Любая попытка проникновения на охраняемую территорию будет пресекаться всеми доступными средствами. Патрули имеют право стрелять без предупреждения. Граждане, зона смертельно опасна. Мы защищаем не зону от вас, а вас от зоны. Не подвергайте опасности своей жизни. Не пытайтесь проникнуть на охраняемую территорию.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у ес ер ес ер у Чорнобилі вибухнув ядерний реактор з руйнуванням, пожежею та викидом у атмосферу великої кількості радіоактивності. Неважко уявити весь жах, коли шведський уряд оголосив, що в Радянському Союзі трапилася аварія з ядерним реактором. Україну, яка тоді входила до складу ес ер ес ер, називали житницею Радянського Союзу. У Прип'яті, найближчому містечку Чорнобиля, починалося стародавнє мистецтво іконопису. У міській бібліотеці зберігалося багато безцінних ікон середньовіччя. До ядерної катастрофи місто Прип'ять виглядало цілком сучасним. У ньому були висотні житлові будинки, нова школа з великим майданчиком для ігор та публічна бібліотека. Це місто знаходиться усередині забороненої зони. Відомості, які розкривають справжні причини аварії, таємні. Зведені відомості про радіаційну обстановку таємні. Ті ж відомості загалом по країні, республіці, області таємні. Ось така інформація про Чорнобиль підпадала за радянських часів під гриф «секретно». У нещодавно відкритих документах ка де бе чітко видно, яку мету ставила перед собою влада. Головним завданням було не врятувати людей. Головним було не допустити, щоби про трагедію стало відомо. Лише майже через п'ять років після катастрофи у Чорнобилі Верховна Рада ес ер ес ер з великим скрипом ухвалила рішення про створення спеціальної парламентської комісії розслідування дій посадових осіб у зв'язку з аварією на Чорнобильській АЕС. Відповідно до статусу, комісія мала право запросити та отримати будь-які документи. Майже всі відомства – МОЗ, Міноборони, Держкомгідромет – з тяганиною, але все ж таки надавали засекречену інформацію. І лише Політбюро це ка ка пе ер ес ніяк не реагувало на офіційні запити. Витяг з засекречених документів. Секретне повідомлення від восьмого травня вісімдесят шостого року. За добу кількість госпіталізованих збільшилася на дві тисячі двісті сорок п'ять осіб.
Станом на десяту годину кількість осіб, які перебувають на стаціонарному лікуванні, склала п'ять тисяч чотириста п'ятнадцять осіб. Діагноз променевого ураження зафіксовано у трьохсот п'ятнадцяти осіб. Секретне повідомлення від десятого травня вісімдесят шостого року. За минулі дві доби госпіталізовано чотири тисячі дев'ятнадцять осіб. Загалом у стаціонарах перебувають вісім тисяч шістсот дев'яносто п'ять осіб, у тому числі з діагнозом променевої хвороби. За добу померло двоє людей. У тяжкому стані перебувають тридцять три людини. Але ці дані, як свідчать документи, не були ґрунтовними та точними. Виникає питання, а на чому ж тоді ґрунтувалися цифри щодо хворих, які наводились у секретних зведеннях? Починаючи з двадцять шостого травня, відомості про госпіталізованих у секретних протоколах Політбюро Це Ка Ка Пе Ер Ес подавались вже нерегулярно та не на кожному засіданні. Число померлих на друге червня вісімдесят шостого року склало двадцять чотири особи. Це була остання згадка про потік госпіталізованих людей через катастрофу на ЧАЕС у секретних протоколах оперативної групи Політбюро. Виникає цілком резонне питання. Чому так стрімко почалася виписка людей із лікарень після того, як дванадцятого травня кількість госпіталізованих із уражених зон перевищила десять тисяч? Схоже, що чим сильніше розповзалася радіація країною, тим здоровішим ставав радянський народ. Тисячі людей, уражених радіацією, раптом негайно чудовим чином одужали. Секретно. Протокол номер дев'ять. МОЗ Ес Ер Ес Ер затвердило нові норми допустимих рівнів опромінення населення радіоактивними випромінюваннями, що перевищують колишні у десять разів. В особливих випадках можливе збільшення цих норм до рівнів, що перевищують колишні у п'ятдесят разів. Поясню, це в п'ять разів вище за допустиме навіть для професіоналів, які працюють у машинних залах АЕС. Далі в додатку до протоколу. Таким чином гарантується безпека для здоров'я населення різного віку, навіть за збереження даної радіаційної обстановки протягом двох з половиною років. Під ці норми підігнали навіть вагітних жінок та дітей. Секретний медико-гігієнічний висновок за матеріалами Держкомгідромету підписали перший заступник міністра охорони здоров'я Ес Ер Ес Ер та перший заступник голови Держкомгідромета.
Таким чином, без лікування та ліків тисячі громадян миттєво восьмого травня вісімдесят шостого року зцілилися. Безумовно, радянське партійне керівництво збільшило допустимі радіаційні дози для того, щоб приховати справжні масштаби уражених радіацією людей. І значною мірою цей ідеологічний трюк їм удався. Коли розкривали людей, що померли нібито від інших хвороб, наприклад, від ішемії, то виявлялося, що у них у легенях у величезній кількості були присутні так звані гарячі частки. До п'ятнадцяти тисяч, дві тисячі таких частинок – гарантія раку. Переклавши простою мовою, самі жертви Чорнобиля випромінювали радіацію. Ймовірно, тільки безнадійно сліпі не могли побачити зв'язку з радіонуклідним обідом цих нещасних жертв. Після цього вже навіть не дивують висновки Радянського Союзу. Як казала влада, додаткова смертність, пов'язана з аварійним викидом ЧАЕС, менш ніж на два відсотки збільшить природну смертність від раку серед опроміненого населення. Мовляв, нічого страшного, ну помре там якихось два відсотки від раку, ну і гаразд. З інтерв'ю з сотнями людей у уражених зонах відразу і за кілька місяців після катастрофи було очевидно, що небезпека інкорпорованого пилу ядерного палива просто величезна. Буквально всі співрозмовники говорили про радіоактивний пил. З тих, кого привозили ночами до лікарень Києва, за півроку померло близько п'ятнадцяти тисяч людей. Привезених до Києва навіть не намагалися лікувати, та й такої можливості не було. Де взяти кров для переливання та кістковий мозок для пересадки кільком десяткам тисяч? Та й лежали ці хворі не лише у радіологічних відділеннях, а де завгодно, хто по палатах, хто в коридорі, а хто і в підвалах лікарні. В одній із лікарень навіть частину моргу для цієї мети виділили. Ці п'ятнадцять тисяч людей померли від гострої променевої хвороби. Дивовижний збіг різних джерел. Згідно з секретними протоколами оперативної групи Політбюро, у перші тижні після вибуху було госпіталізовано саме близько п'ятнадцяти тисяч людей. Академік Воробйов у своїй статті у «Московських новинах», до речі, також повідомляє, що було госпіталізовано саме п'ятнадцять тисяч. Але він відразу уточнює, що після роз'яснення медикам, що таке О Л Б, їх було виписано. Свідок, фізик, який на той час жив у Києві, Геращенко, теж називає цю цифру.
Але з одним страшним уточненням, що ці люди померли. Він сказав також, що постраждалим замість діагнозу «гостра променева хвороба» ставили діагнози вегето-судинна дистонія, судинна дистонія тощо. І це вже є абсолютно доведеним фактом. У медичних картках загиблих писали «пройшов курс лікування», надалі лікування не потребує. Ще одна брехня про повідомлення для друку. Або як Політбюро вчило пресу брехати. Також мені в руки потрапив унікальний документ під грифом «Цілком таємно екземпляр єдиний». Засідання Політбюро Ц К К П Р С від двадцять дев'ятого квітня вісімдесят шостого року. Можливо, це перше чи одне з перших засідань, на якому розглядалося питання про Чорнобиль. На третій день після вибуху у Чорнобилі. Вів його сам Михайло Горбачов. Були присутні усі члени Політбюро. Тут, схоже, вперше вирішувалося, яку інформацію давати світові та своїм людям про те, що сталося. Цитата. «Чим чесніше ми будемо поводитись, тим краще». Але вже через абзац. Коли даватимемо інформацію, треба сказати, що станцію було поставлено на плановий ремонт, щоб не падала тінь на наше обладнання. А як же перебудова та нове мислення? На Чорнобильську аварію вони не поширювалися. З робочого запису абсолютно секретного протоколу добре видно сумніви членів Політбюро. Вони обговорюють, як краще обдурити світ та власний народ. Це схоже на виставу у театрі. Або на кіно, але це була реальність. Чи не на кожному засіданні розглядалося питання про якесь повідомлення для друку, телебачення, прес-конференції. Усі тексти затверджувалися голосуванням. Зазначалася конкретна дата публікацій. Цікаво, що ані самих текстів, ані прізвищ їх авторів у протоколах немає. І це, мабуть, не випадково. Навіть тут вони боялися залишати сліди. Зауважте, не текст додається, а тексти. Для внутрішнього вживання одна інформація, вірніше, дезінформація, для братів за соціалістичним розумом інша, для проклятих капіталістів третя. Причому додаткова інформація за потреби передаватиметься виключно друзям. Це політичний діагноз чи тихий психоз. Про обман радянської влади можна продовжувати і продовжувати, він докладно розписаний на машинописних сторінках з картами та таблицями, графіками та технічними подробицями ущербного реактора, кремлівськими беззаконнями в сорока секретних протоколах, які були впевнені, що цього ніхто й ніколи не дізнається.
Ці секретні документи відкривають старі істини. Щоразу, щоб зберегти себе, тоталітарна система мала неодмінно творити зло і неодмінно приховувати скоєне. Чорнобиль – повільне вмирання в радіоактивному чаді з цієї ж низки злочинів.